Купили національну поліцію, аби забезпечити повну підтримку з боку правоохоронців. Тому тепер замість розслідування російських зв'язків бізнесменів силовики будуть розпочинати провадження проти неугодних осіб. Христенко і Галантерник буквально посадили поліцію на зарплату. Силовики заробляють на кримінальних справах, що прикривають угоди з вугіллям та іншими незаконними схемами. Поліція активно допомагає переслідувати тих, хто чинить опір, організовує акції або вимагає справедливості. Наприклад, опісля медійного висвітлення справи, проведення мирних акцій протесту до Скаймол почали приїжджати представники поліції та ТЦК. Останні погрожували активістам мобілізацією та затриманням. Імена кожного правоохоронця, хто насправді прийняв хабарі та працює із Галантерником і Христенком, ми розкриємо згодом. Зараз же документуємо усі факти, систематизуємо в окремі документи та ініціюємо дисциплінарні провадження. Нагадаємо, у квітні 2021 року державний Укрексімбанк видав кредит на 60 мільйонів доларів компаніям бізнесмена Сергія Брюховецького для подальшої купівлі ТРЦ «Скаймол». Брюховецький веде бізнес на окупованих територіях і сплачує податки бойовикам ДНР. Цікаво, як державний банк так легко віддав мільйони доларів особі з очевидними